Вірш на сьогодні Матея 24 глава, 13 вірш. Хто ж видержить до останку, той спасеться. Читаємо значення. Ці слова були промовлені Господом для помочі та потіхи тих, що переходять досвідчення. Проби прийшли тепер на Божий нарід. Ісус був поставлений на найгостріші проби і доказав свою вірність. Його слуги, покликані слідувати Його стопам, мусять бути піддані подібній пробі. І будучи так остережені, вони є наперед озброєні, і вони вповають цілком і повністю на Всевишнього. Злучений ворог тепер окружає слугів Господніх, і всі вони є через те в небезпеці. І та небезпека усе збільшається. Декотрі з Господніх менших слуг прийшли майже до відчаю. Але це є для потіхи тих, що слабкі у вірі. І ці дорогі обітниці є написані в Святому Письмі. Отже, це є час для всіх Господніх слугів, для повного вповання і цілковитого довір'я Єгові і Його Царю, щоб довіритись Йому. Коментар взятий з Вартової башти номер 6, 1940 рік. І так, Господнє наперед предсказане, наперед описане все, що має бути з Божим народом, показує, що він має видержати проби, щоб доказати вірність. В пробі першій показано в прикладі для нас Ісус Христос. Він перейшов всі ці спокуси і проби, які були предложені йому зі сторони сатани і його організації.
Він їх видержав. Тому для нашої помочі є подано багато таких свідоцтв, що вірні, коли переходили проби гострі, найгостріші, подібно як це Ісус Христос, то вони мають завжди йти цими слідами Ісуса Христа, ті, хто будуть доказувати вірність, то є, щоби при випробовуванні в трудних обставинах у приклад бачити для свого керівництва Ісуса Христа, нашого Вчителя. Ті, хто йде за цим прикладом, він одержав від Бога цю осторогу, щоб бути озброєним у таку вірність, у повне уповання до Всевишнього, подібне як Ісус Христос. Так Він тільки вповав і керувався волею Божою, бо так Він і сказав: закон, Господи, Твій у серці моїм, і я бажаю чинити волю Твою. Отже, кожен має так сказати, і так зробити, і так устояти у пробах. Для чого це сказано? Тут дається відповідь і каже про те, що злучний ворог тепер окружає Господніх слугів. Як ніколи, лютий своїми методами, способами, характерами, котрий не хоче характер Божий взяти, характер Сина Божого Ісуса Христа, образ і подобину Божу, а образ і подобину Люцифера. Сьогодні народи землі відбивають його. Тому тут показано, що люди, котрі бажають бути вірні Богу, знаходяться у великій небезпеці, і ця небезпека все більше збільшається, тому що твердість лукавства, твердість упорства, непослуху, вона досить укоренилась у жителів землі. У прикладі для свого життя взяли не Ісуса Христа і вірних послідувателів, а у приклад для свого життя взяли амбітні люди, ті, котрі хочуть возвисити себе, взяли людей світа цього, котрий взяв приклад, весь світ взяв приклад свого батька, сатани диявола, Люцифера, котрий возгордився в своїй силі, красоті, величі.
Тому то Єгова Бог попереджує і каже так, що дехто з Божих слуг доходив майже до відчаю, до крайності. Ну, як це подають багато свідоцтв, що, казалось би, вже така крайність, що неможливо й жити. Наприклад, для Йова. Видно було, що він дійшов до цієї, іменно до відчаю, до крайності, що був весь у ранах, все відобрано було від нього, але він доказав вірність, і ця вірність показує, стоїть потіхою для всіх, хто буде вповати на Божі обітниці, які записані в Святому Письмі, а їх є досить багато. Знову ж до прикладу візьмемо Сідрах, Місах і Авдіного. Їх доведено було до такої крайності, що ніби мав огонь, піч розкалена спалити їх. Це вже була крайність. Та крайність вийшла їм на добро. Тому що вони показали віру і повне уповання на Єгову. Тому і на закінчення цей текст свідкує нам, що всі ті слуги Господні, котрі мали повне уповання, віру, послух, довір'я до Бога Єгови Ісуса Христа, вони нагороджені будуть Богом Єговою Ісусом Христом і вічним життям, і вічним щастям, і вічним благословенням. Так що для нас ці приклади показують про те, що коли ми доходимо до крайності, але в послусі, але в покірності, але в мовчаливості, такий, котрий був наш вчитель Ісус Христос, тоді, коли був на землі, в тілі, то Він показав приклад, що Він перейшов всі ті страдання, які зі сторони диявольської організації йшли, і доказав вірність Єгові, і завжди знаходився тільки там, де присутність Єгови стояла. І в умі його тільки було то, що є признано Єговою, він завжди шукав признання Єгови, виконати волю Єгови. Тому в прикладі для нас стоїть Син Божий Ісус Христос, котрий прийшов і видержав страдання, терпіння до кінця, будучи послушний Божій волі згідно часу.